Вітаю шановних глядачів, у нас вже початок весни. Минули морози, набрали ось трохи яблук. Голд Раш, Pink Lady, Фуджі будемо їсти. Сніжок у нас вже майже розтав, тільки лежить де-не-де, ось де затінку. І нарізав я ось тільки що живців. Хто з моїх підписників, кому треба, звертайтеся. Нарізав Фуджі Фубракс, Луна, Pink Lady, Gold Rush і абрикос сорт Проіція. Ну, так що можу поділитися, якщо є бажаючі, то замовляйте. От все чудово перезимувало, жодних проблем. Живці довгенькі, якість хороша. Оце блискуче, це у нас Проіція. Тут оці довгі, це Gold Rush, всю почепив етикетки. Оці залишками листя це Pink Lady. Зараз накидаю снігу в пакет, щоб вони гарно доїхали, і будемо вирушати. Взяв ось секатор дворучний, будемо різати. Сьогодні трошки порізав свій садок. В принципі, закладка шалена, так що сподіваюсь, буде непоганий врожай у нас на цей рік. Все, дякую всім за увагу. Підписуйтесь, кому треба живці, маякуйте, організуємо.